10-секундний лайфхак. Як почати виконувати важливе завдання, коли не хочеться. У мене це працює. Спробуйте і ви. Коли не хочеться приступати до великого складного завдання, припиніть сприймати його як великий проект і поставте собі питання, що я можу зробити, щоб лише почати? Ось як це виглядає на практиці. Перше. Зменште завдання. Не намагайтеся виконувати все одразу і дивитися на все завдання. Оберіть одну дію, яка займе у вас 10 секунд. Якщо це неможливо, то обирайте дію, яка займе у вас 2 хвилини. Хочете написати пост? Напишіть одне речення. Потрібно навести порядок у домі? Приберіть один зайвий предмет зі столу. Хочете почати тренування або зарядку? Зробіть один стрибок, одне відтискання або просто розтягніть спину. Друге, дозволяйте собі робити без ідеальності та без зобов'язання завершувати. Скажіть собі, я тут не для того, щоб зробити ідеально, я тут для того, щоб почати. Третє. Подякуйте собі за цей початок. Кожен старт – це важливий крок. Початок – це перемога. І тому варто цінувати свої маленькі перемоги. Вони будуть тримати вас у тонусі надалі. Важлива саме дія, і у цьому є 5 головних переваг. Перша. Дія розсіює туман. Зробивши перший маленький крок, ви спрямовуєте свою увагу від вигадування нескінченних відмазок до конкретних кроків. Друге. Коли щось вже розпочато, мозок хоче це завершити. Це називається ефектом Зейгарника. Прочитайте про це більше у Вікіпедії або ще десь. Третє. Кожен маленький крок створює прогрес. Навіть коли все здається хаотичним, маленькі дії все одно допомагають рухатись вперед. Четверте. Це знімає психологічну напругу і зменшує страх перед масштабним завданням. Воно перестає здаватися таким великим і складним. Ну і п'яте. Кожна маленька дія активує дофамінове підкріплення і дає невеличку дозу задоволення. Також це знижує когнітивне навантаження, тому що ви менше енергії витрачаєте на роздуми, як зробити, і більше на саму дію ви робите. Тож, дійте.